Вітаю! Розв'яжемо номер сто п'ятдесят сім з параграфа один «Раціональні вирази, множення і ділення раціональних дробів» за підручником «Алгебра восьмий клас», автори підручника Ар- Аркадій Мерзляк і Михайло Якір. Нам дан вираз. Треба знайти значення виразу х мінус одиниця поділене на х. Давайте запишемо те, що нам сразу треба знайти. Х мінус х мінус одиниця поділена на х, і возведемо це до квадрату. Що ми отримаємо? Ми отримаємо формулу скороченого множення х у квадраті мінус подвоєний добуток перше число х помножити на друге число одиниця поділена на х і плюс квадрат другого числа. Це один поділене на х у квадраті. Тепер давайте запишемо х квадрат і х одиниця поділена на х рядишком і обчислимо вираз ось тут два х поділене на одиницю на х. Давайте подивимось, у нас є х у чисельнику і х у знаменнику, вони скорочуються, тоді у нас вийде інш, зовсім інший вираз. Дивіться, х квадрат давайте запишемо на першому місці, на другому місці напишемо квадрат другого числа, одиниця поділена на х у квадраті, і мінус два помножити на один, це буде мінус два. А тепер подивіться, що у нас утворилось. Давайте подивимось уважно на цей вираз. Ось у нас х квадрат додати х одиниця поділена на х. Що ми маємо? А ми маємо дуже цікавий це за умовою нам дано шість. Тому це дорівнює шість. Давайте так і запишемо. Оце у нас шість. Тоді ми можемо вмісто цього виразу написати шість мінус два. І ми отримаємо чотири. Отже, що ми маємо? І мінус одиниця поділена на х, все це у квадраті дорівнює, а чотири ми розпишемо як два у квадраті. Отже, у нас показники степеня однакові, значить і однакові ці вирази. Тоді ми можемо записати, що х мінус одиниця поділена на х може дорівнювати мінус два. Або х мінус одиниця поділена на х дорівнює плюс два. Ми знайшли з вами значення виразу, але це раціональний вираз, тому нам треба ще звернути увагу на область визначення дробу. Область визначення дробу х не повинен, х квадрат не повинен дорівнювати нулю. І х не повинен дорівнювати нулю. Це ми записали знаменники цих виразів. Тут х у знаменник, а тут х у квадраті. Отже, ми з вами обчислили значення виразу х відняти одиниця поділена на х може дорівнювати мінус два, і х відняти одиниця поділена на х може дорівнювати плюс два. Отже, завдання виконано. Дякую за увагу.